Це мій чоловік. Вася. Васильок. Василюшечка.
Да.
У мене до тебе серйозна розмова. Я останнім часом відчуваю недомагання.
Це від телевізора.
Та я не про те. Це зовсім інше. Ти останнім часом перестав мене домагатися. Угу. Перестав робити мені компліменти.
Ти чого? Перегрілась чи що? Навіщо тобі це? Ми ж давно женаті.
Та як навіщо? Жінка любить вухами. А без компліментів вона в'яне, чахне. Ну от скажи, що я ніжна, добра, ласкава.
Ти що? Що, я брехати буду чи що?
Ну, збреши хоч раз, ну зроби мені приємне, ну скажи, які в мене очі?
Завидющі.
Якого кольору мої очі?
Лівий чи правий?
Обидва. Ну скажи якесь порівняння. Твої глаза, как два агата.
Такі мутні.
З ким я живу?
Ну, добре, добре. Скажи мені, твої глаза, как два рубильника. Ну, рубіна, бачиш, перепутав, не було, відстань.
Та я не відстану. Скажи, які в мене брови?
Намальовані.
А от уяви, що вони не намальовані. Скажи, твої брови тоненькі, як крильця.
У Олвіса.
За кого я вийшла заміж? За кого я вийшла заміж? Які в мене губи, хоч скажи?
У тебе губа не дура.
Якої форми мої губи?
Ну, тепер бантиком, а коли сердишся, то наче морським вузлом.
А яка в мене фігура?
Ладья!
Яка ще ладья? І так, скажи швидко, яка в мене фігура.
Сногсшибательна. Пам'ятаю, як ти спішила на свій любимий серіал, то так мене шибла своєю фігурою, що до сих пір куприк болить.
Ти просто нахал. Ану повторюй за мною. Ти молода і красива, як тургенівська дівушка.
Ти красива, молода тургенівська дівушка бальзаковського возраста.
Ти можеш назвати мене хоч одним ласкавим словом.
Ну добре, добре. Скажи мені, як тебе обізвати?
Ну, скажи, що я сонечко.
Сонечко. Сонечко стає в 5 годині ранку, а ти до 12-ї дрихнеш.
Ну, скажи, що я рибка.
Рибка, рибка мовчить, а ти тріскотиш, як кулемет.
А ти знаєш що? Ти скучний зануда.
Зате ти в нас находчива і весела. Найдеш заначку і веселися цілий день.
Ой, ти навіть не помітив, що на мені сьогодні нове плаття.
У тебе кожний день нове плаття. Ось куди наші гроші йдуть.
Ой, багато ти розумієш, це останній писк моди.
Ага. Що вона за тітка ваша мода? Кожну неділю видає останній писк і ніяк не здохне.
І за що я тебе тільки полюбила?
Любов зла.
А, мій козлику. <laughs> Сьогодні ти залишишся без вечері.
Ой-ой-ой-ой. Я піду до сусідки вечеряти.
До сусідки, до речі, а про що ти учора з нею так любенько патякав?
Ну, вчора та про погоду, мабуть, про погоду.
Угу. Про погоду.
Про погоду, так.
Угу. Слухай, синоптик. Ще раз побачу із сусідкою, без штормового попередження випадеш в осадок.
Сама до неї мене штовхає, що ти й мушу йти до неї вечеряти. Що мені робити?
Так. Ну що ж, іди, іди.
Йду, на що?
Тільки я ще раз почую про неї. Можеш у своїй шляпі робити дирочки.
Ти чого? На що ти намікаєш?
А я не натякаю. Я попереджаю. Правильно моя мама говорила. Він тобі не пара. Не парся з ним.
Угу. От за що я люблю твою маму, за те, що вона живе не з нами, а в Бердичеві.
Угу. Все, моє терпіння лопнуло. Я зараз же ж позвоню до мами, і нехай вона завтра до нас приїде.
Ой, не треба! Не треба мами. Моя кисочка, рибочка, любочка, ти моя кохана, єдина, неповторна, красива.
О, Вася, Вася, який же ж ти милий, умієш, якщо захочеш. Головне знати, чим тебе налякати.
Так воно і є.